Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії «Бриз. ФЛОТ за тиждень». У сьогоднішньому випуску офіційні повідомлення про прийняття нових законів, планові роботи із заміни дизель-генераторів на флагмані вітчизняного флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний», проведення другого етапу конкурсу «Кращий офіцер», спільні польоти повітряних сил Збройних сил України на аеродромі Бельбек, лікування дітей військовослужбовців за допомогою дельфінотерапії та багато інших цікавих новин. Тож не перемикайтеся. Глава вітчизняного оборонного відомства Михайло Єжель четвертого січня дві тисячі дванадцятого року підписав наказ про прийняття на озброєння Збройних сил України радіолокаційної станції П вісімнадцять «Малахіт». Функцію служби забезпечення цими станціями покладено на командування Повітряних сил України. Наземна рухома завадозахищена радіолокаційна станція з висвітленням повітряної та надводної обстановки, з цифровою обробкою та автоматичною передачею інформації П вісімнадцять «Малахіт» призначена для автоматичного виявлення радіолокаційних цілей на фоні дії активних та пасивних завад природного та штучного походження. Видання наказу дозволить здійснювати заміну існуючих застарілих та енергоємних станцій модернізованими на новій елементарній базі з покращеними показниками. дванадцятого січня біля меморіальної дошки на честь двічі Героя Радянського Союзу, маршала Радянського Союзу Івана Ігнатовича Якубовського відбулося урочисте зібрання з нагоди його столітнього ювілею від дня народження. Вшанувати пам'ять видатного воєначальника прибули міністр оборони України Михайло Єжель та його заступники, керівництво Генерального штабу Збройних сил України, представники Організації ветеранів України. Після покладання квітів до меморіальної дошки, встановленої на фасаді головної будівлі Міністерства оборони України у Києві, військовослужбовці та ветерани Збройних сил хвилиною мовчання вшанували пам'ять колишнього командувача Київського військового округу. У своєму виступі Михайло Єжель зазначив, що справжньою школою мужності для Івана Ігнатовича стала Велика Вітчизняна війна. Він пройшов її від перших днів до переможного травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Для нас велика честь, що така видатна особистість працювала в будівлі, де сьогодні розміщується Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил України. В управлінні та підпорядкованих з'єднаннях і частинах повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України триває другий етап конкурсу «Кращий офіцер». Захід проводиться згідно з планом реалізації завдань з формування у офіцерського та сержантського складу якостей командира-лідера у дві тисячі дванадцятому навчальному році, затвердженого начальником Генерального штабу головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Григорієм Педченком.
Учасниками чергового етапу конкурсу є близько п'ятдесяти військовослужбовців, які здобули перші треті місця за підсумками попереднього циклу професійних змагань. У перший день змагань офіцери демонстрували знання та професійні навички з тактико-спеціальної та технічної підготовки. Попереду на учасників заходу чекають заліки з фізичної, стрілецької та гуманітарної підготовки, а також змагання у культурно-мистецькій номінації, аби остаточно з'ясувати, хто представлятиме повітряне командування у фінальному етапі конкурсу «Кращий офіцер». десятого та одинадцятого січня відразу у кількох авіаційних частинах повітряних сил Збройних сил України пройшли льотні зміни. У небо здіймалися екіпажі винищувальної, бомбардувальної і транспортної авіації. На Хмельниччині та Харківщині авіатори вдосконалювали навички з техніки пілотування, здійснювали обліт авіатехніки після регламентних робіт і заміни двигунів, виконували планові перевірки з техніки пілотування. Тим часом у Криму свою фахову майстерність продовжили вдосконалювати молоді пілоти. Крім того, до несення бойового чергування готувалися екіпажі об'єднаних сил швидкого реагування, які відпрацьовували різноманітні позаштатні ситуації та варіанти реагування на ймовірні повітряні загрози в рамках загальної системи безпеки держави на час проведення фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять. Спільні польоти згідно з планом підготовки повітряних сил Збройних сил України у дві тисячі дванадцятому навчальному році проводились на аеродромі Бельбек теж. Спостерігав за діями військових авіаторів і наш спеціальний кореспондент Ігор Ільницький.
Військові льотчики з частин винищувальної авіації дванадцятого та тринадцятого січня проводять спільні польоти з метою відпрацювання керівним складом єдиної методики заходу на посадку за приладами в складних метеорологічних умовах. Польоти проводяться під загальним керівництвом заступника командувача повітряного командування «Південь» з авіації, начальника авіації полковника Андрія Алімпієва.
Розпочинається льотна зміна, яка проводиться методом зборів двох авіаційних бригад повітряного командування з виконанням завдань підготовки екіпажів, які несуть бойове чергування, підвищення рівня боєготовності бригад, а також підготовки екіпажів С Ш Р штурмової бригади, яка перебазувалася сюди з літательні апарати для виконання завдань з Кульбакіна. Настрій особового складу бойовий, погода дозволяє, технічний склад, особовий склад сил забезпечення готов забезпечити виконання завдань. Хочеться відмітити, що це другий, другий наш льотний збір здесь протягом останніх двох місяців. На жаль, обмежене постачання пального требує окремих підходів в виконанні завдань льотної підготовки, і цей підход знайден за вимогами командувача повітряних сил, за рішенням командира повітряного командування «Південь» генерала-лейтенанта Зуєва. Польоти проводяться методом зборів з виконанням завдань, з зосередженням зусиль для виконання завдань льотної підготовки, але й виконанням завдань інших родів військ. Так, в виконанні перельоту і завдань, які будуть виконуватися на аеродромі, перевірялись радіотехнічні підрозділи по можливостям виявлення і проведення повітряних цілей на середніх, малих і предельно малих висотах. При виконанні перельоту літаки були визначені як контрольні цілі за Для підрозділів зенітно-ракетних військ, зенітно-ракетних бригад, які входять в склад повітряного командування. Також проводяться тренування штурманів наведення пунктів наведення авіації для того, щоб виконувати свої завдання.
Основними навчальними цілями проведення таких тренувань, безумовно, є підготовка льотного складу до несення бойового чергування в системі протиповітряної оборони та, як завжди, підготовка молодих льотчиків. А ще виконання завдань ускладнювалось нічними польотами.
На данный момент э, я летаю на тех же самолетах, на которых и в училище, на учебных, на самолете Л тридцать девять. Готовлюсь на боевой самолет МиГ двадцать девять, на истребитель.
Боевой строй было становиться м, н- несложно, так как были интенсивные полеты. Это помогло эффективно.
У льотному зборі використовувались навчально-тренувальний літак Л тридцять дев'ять та бойовий літак МіГ двадцять дев'ять.
Выполняем задачи на этих самолетах. Они позволяют выполнить задачи все, и обучить летчику и технике пилотирования, и бомбометанию на полигоне, э, и выполнить подготовку летчиков в сложных метеоусловиях. То есть эти самолеты, вот, которые мы пригнали пока сюда, позволяют выполнять полностью все задачи. Полет прошел удачно, метеоусловия соответствовали. Задачу по облету э, пунктов наведения, проверки радиотехнических средств, э, радиотехнических войск выполнили. Э, большой участок маршрута пролегал э, в этом, в моем маршруте над морем, поэтому э, была, конечно, особенность выполнения полета, но задачу выполнили.
Попереду на авіаторів чекає активна бойова підготовка, адже своє бойове чергування вони несуть щоденно, незважаючи на вихідні та святкові дні. А тому їм постійно потрібно підтримувати фахову майстерність, щоб у будь-який момент піднятись в небо для виконання поставлених завдань.
На флагмані військово-морських сил Збройних сил України фрегаті «Гетьман Сагайдачний» тривають планові роботи із заміни дизель-генераторів. Відповідно до укладеного з Міністерством оборони України контракту, закупівлю, встановлення та гарантійне обслуговування агрегатів здійснює Севастопольське судноремонтне підприємство «Остов». Заводчани планують завершити ремонтні роботи та здати двигуну в експлуатацію екіпажу корабля вже на початку лютого. Енергетичну живучість фрегата забезпечують п'ять дизельних джерел живлення. Два з них були замінені раніше, а цього року настала черга агрегатів носового та кормового відділень. За словами директора приватного підприємства «Остов» Леоніда Соболєва, роботу із закупівлі, доставки і монтажу обладнання незабаром буде завершено. А після встановлення агрегатів судноремонтне підприємство забезпечить їхнє гарантійне обслуговування протягом чотирнадцяти місяців.
одинадцятого січня представники кримських регіональних мас-медіа ознайомилися з ходом приписної кампанії, що триває в усіх районних військкоматах Автономної Республіки. На базі Сімферопольського районного військкомату журналісти поспілкувалися з допризовниками та медичними фахівцями. За словами виконуючого обов'язки військового комісара Автономної Республіки Крим полковника Олександра Істратова, протягом січня-березня дві тисячі дванадцятого року в автономії планується взяти на військовий облік майже десять з половиною тисяч сімнадцятирічних юнаків. За цей період громадяни, які підлягають приписці, пройдуть поглиблений медичний огляд. Спілкуючись з представниками мас-медіа, полковник Олександр Істратов запросив мешканців автономії до спільної роботи щодо забезпечення дотримання громадянами вимог законодавства України. п'ятнадцятого січня виповнилося п'ять років з дня смерті золотого голосу вітчизняного флоту заслуженого артиста України Олександра Іванова. Тож програму продовжить фільм «Недоспівана пісня», присвячений пам'яті видатного співака. Більш детально про події життя Збройних сил України дивіться на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі на